Зручно влаштуйтесь, сидячи або лежачи. Нехай ваше дихання буде повільним та легким. Дайте своєму розумові і тілу розслабитись. Уявіть, що вдихаєте і видихаєте біло-золотаве світло через центр грудної клітки. Зверніть увагу на будь-які спогади чи ситуації з вашого життя, коли ви не пробачали або вас не пробачили. Усвідомлюйте пов'язані з цим почуття, будь-які перешкоди для пробачення і будь-який осад від колишнього болю чи образи. Просто дозвольте переживанням пропливати у вашій свідомості, не намагаючись судити про них. І коли ви будете готові, починайте процес пробачання. Дихайте глибоко і повільно, вдихайте і видихайте біло-золотаве світло через центр грудної клітки. Попросіть пробачення у всіх тих, кого ви образили. Промовляйте: «Пробач мене, я люблю тебе». Поливайте людину і ситуацію, в якій ви з нею опинилися, біло-золотавим світлом з вашого серця. Омивайте цю ситуацію і людину вашим полем любові. Нехай усе, що було болісним, перетворюється на світло та любов. Просто повторюйте, звертаючись до людини, яку ви образили. Пробач мене, я люблю тебе. А зараз пробачте всіх тих, хто вас образив. Промовляйте. Я пробачаю і відпускаю тебе. Я люблю тебе.
Я пробачаю і відпускаю тебе. Я люблю тебе. Поливайте людину і ситуацію, у якій ви з нею опинилися, біло-золотавим світлом з вашого серця. Омивайте ситуацію і людину полем любові. Нехай усе, що було болісним, знову перетворюється на світло та любов. А тепер пробачте себе за все, що спадає на думку. Промовляйте. Я пробачаю себе. Я люблю себе. Все, що я зробив чи зробила, було зроблено лише так, як я тоді міг або могла. Я відпускаю всі образи на себе. Я вірю в себе та у те, що я живу згідно з законами любові. Відчуйте, як глибинне пробачення запустило процеси трансформації ваших старих образ, і вони стали світлом і любов'ю, а також вдячністю і прийняттям. Подумки подякуйте всім, хто зараз приходив у вашу пам'ять з ваших глибин підсвідомості. Подякуйте всім людям, хто є або був в вашому житті, і пошліть їм знову і знову світло і любов із вашого серця. Повторіть цю практику стільки разів, скільки буде потрібно. Подякуйте вищим силам світла за благословення та допомогу.